Всім доброго дня! Обіцяла, тож обіцянки свої виконую. Обіцяла показати рецепт свого маринованого винограду. Ну, для початку беремо виноград, у мене окремо синій, окремо білий виноград. Вибираємо такі ягідки, щоб вони були, ну, звісно, що за розміром величенькі, але там уже які попалися. Добренько їх намиваємо і отак їх в мисочки, а далі по півлітровим баночкам будемо зараз розкладати. Я побігла банки мити. Так, я розклала виноград по баночках і залила його окропом до повного вистигання. Тобто баночку потім отак от займаєте, якщо вона така ледь-ледь тепленька, можна зливати. Заливаю тільки один раз, а наступний раз це вже буде маринад. До кожної баночки я додам також по листочку лавровому, обов'язково гвоздику, перець чорний та горошком та перець духмяний. Ви можете додавати свої спеції, які вам смакують. В цей раз, до речі, додала ще он гіркого перця. Порізала. Не знаю, що воно вийде, але будемо експериментувати. І готую маринад. Маринад у нас іде на чотири літри води, чотири столові ложки солі, півтори склянки оцету і півтори склянки цукру. Маринад закипів, заливаємо наш виноград, закутуємо, а потім відкриваємо його, їмо, насолоджуємося, смакуємо. Он, дивіться, помічник сів там, де я зараз буду закутувати. Вставай, ага, там уже є. Сів погрітися. Всіх обіймаю, люблю, з Богом. До зустрічі!